Репресовані підлеглі, цензура, мільйонні збитки, махінації з держзакупівлями та завищені зарплати. Команда «Стоп корупції» з'ясує, чому це держпідприємство на межі банкрутства. Останніми місяцями навколо держпідприємства «Укрпошта» не вщухають скандали. Від махінацій з держзакупівлями до захмарних зарплат керівництва.
Насправді це зарплата, яка викликає у вас, чи, можливо, навіть і у мене інколи, здивування, бо я, на жаль, не маю такої можливості отримати таку заробітну платню.
Але «Стопкор» дізнався більше, і зараз ми розкладемо все по полицях. Все почалося із закритого конкурсу на заміщення посади гендиректора Укрпошти. Навесні 2016 року цей непублічний конкурс виграє громадянин Сполучених Штатів Америки Ігор Смілянський. З самого початку його та осіб, яких він призначив своїми заступниками, презентували як зоряних реформаторів. До нас звернулись працівники самого держпідприємства. Вони розповіли про безлад у структурі, який нібито ретельно приховує керівництво.
Фінансові ітоги за третього кварталу ми його ще досі не бачили, хоча вже рік закінчується. Останнє, що нам доводили, це за перше півріччя. І ми навіть не знаємо, які там цифри.
На одном из селекторных нарад, совещаний было сказано о том, что ожидаются убытки 300 миллионов. И мы очень удивились. Почему? Потому что это заведомо объявляется предприятие банкротом. Оно говорит, что оно убыточно, его надо объявить банкротом.
За кілька днів в одній лише київській філії колектив зібрав майже 2000 підписів проти політики нового керівництва. Та зараз працівниці ховають обличчя. Мовляв, через спроби заявити про проблеми держпідприємства на Укрпошті розпочались репресії.
Я бачу, що робиться сьогодні в Укрпошті. Ці накази, що не можна спілкуватися з журналістами, що не можна ніде нікому нічого. Перевірки в Укрпошті проходять вплоть до того, що знімають комп'ютери і дивляться, хто кому чого передає.
Зрештою, ми зустрілися з паном Смілянським і на підставі його відповідей проаналізуємо кожну заявлену проблему на держпідприємстві.
Цензура.
Інформаційний запит на проведення інтерв'ю з гендиректором Укрпошти ми надіслали ще 2 грудня. Відповідь нам не надавали упродовж 2 тижнів, що є порушенням закону України про доступ до публічної інформації. Тож ми навідались до держпідприємства самі.
Так треба взяти дозвіл. І, будь ласка, буде дозвіл, я б до вас не спустила.
Так мені дозвіл надає закон України. Розумієте? За кілька хвилин до нас збіглися ледь не всі охоронці, а згодом на камеру кидався призначений Смілянським очільник київської філії Укрпошти Кирило Козлов.
Я зараз викличу поліцію.
Ні, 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 Я ж не прикасаюсь,
Да. Я поліцію викличу.
Тільки коли ми пояснили, що без інтерв'ю зі Смілянським звідси не підемо, гендиректор таки спустився до нас. Тож про відкритість держпідприємства судіть самі.
Невмотивовано завищена зарплата керівників.
Це таблиця зарплат керівного апарату Укрпошти. Щомісяця на неї йде майже 2 мільйони гривень. Понад 300 тисяч гривень отримує сам пан Смілянський. Це рішення Мінінфраструктури. Мовляв, з високою зарплатнею не захочеться красти.
А вірити в те, що прийде якась людина на волонтерській основі, на волонтерських засадах буде чесно підписувати всі кошти, коли приходять і предлагають. Ну давайте, ну я знаю, розумію, що наступне новорічне свято, Святий Ніколай, Дід Мороз. Ну давайте перестанемо вірити в Діда Мороза. Ну давайте перестанемо. Подивіться, на яких машинах люди їздять. Ну хто вірить в те, що вони живуть на заробітну плату?
Але чи передбачена така зарплата фінпланом? Команді Стопкору вдалося отримати колективний договір з Укрпоштою на 2016-2020 роки. У ньому чітко визначена зарплата керівників. Зарплата Смілянського законна, але у заступників вона мала б бути в десятки разів меншою і складати не більше 12 тисяч гривень.
Махінації із державними закупівлями.
У вересні Укрпошта закупила понад 3 тисячі комп'ютерів за 70 мільйонів гривень. Закупівля пройшла поза системою Прозоро. І за даними журналістів, вартість закупівлі була завищена на 15 мільйонів гривень.
Хтось знайде комп'ютери дешевше, ніж ми закупили на ринку, будь ласка, приходьте до нас, але ж давайте чесно і розповідати так, як є. Не можна показувати ціну на комп'ютери без операційної системи. Тобто це є ще сканер, є операційна система.
У соцмережах відповідальний за цю закупівлю заступник Смілянського Сергій Галаган обмовився про конкретні моделі і ціни на кожен комплект.
Для очень внимательных и бережливых граждан уточняю детали открытого тендера. Моноблок Asus 15T 3000 штук по почти 15 тысяч гривен.
Журналісти знайшли відповідну модель в інтернет-магазинах. Виявилось, ціна в роздріб у півтори рази менша за витрачену Укрпоштою. До слова, зарплата пана Галагана 175 тисяч гривень на місяць. Вочевидь, це йому не завадило нагрітися на непрозорій закупівлі.
Доведення до банкрутства.
Чому зараз у підприємства збитки пішли? Які саме збитки?
Ну, по-перше, у підприємства немає збитків. За три квартали цього року ми прибуткова компанія, десь маємо прибуток 8,7 мільйона гривень. Тому Укрпошта не збиткова, Укрпошта прибуткова.
Пан Смілянський уникнув прямої відповіді на запитання і зманіпулював цифрами, адже з урахуванням першого півріччя Укрпошта дійсно прибуткова. Та звітність за третій квартал, коли за кермом була вже його так звана зоряна команда, цифри абсолютно протилежні.
Звіт за третій квартал. Відповідно до отриманих доходів та понесених витрат, підприємством отримано збиток у розмірі 11,8 мільйонів гривень.
Припустимо, що витрати зумовлені виконанням плану реформ держпідприємства, але взагалі доказів існування конкретного плану команди реформаторів навіть самі працівники Укрпошти не знайшли.
Перший абзац звернення громадян до мене, як до народного депутата і представника профспілок у Верховній Раді, починається із слів: "Керівник підприємства уникає будь-яких розмов в частині доповіді про зміст плану перед трудовим колективом". Крапка.
Роман Давиденко – колишній працівник Укрпошти. Його відділ скоротили після того, як він виступив з критикою нового керівництва. Роман переконаний, до банкрутства Укрпошту доводять свідомо.
Люди, які очолили Укрпошту, доведуть ситуацію до банкрутства, вони знеціють, нівелюють само підприємство, потім скажуть: вибачте, у нас не вийшло, і ми просимо допомоги якихось інших там осіб, які начебто ті особи, вони зроблять з цього підприємства там цукерочку. 10 тисяч підприємств і філій, які мають свою структуру, які мають свою мережу. Це дуже потужна, дуже серйозна машина, якою можна вже використовувати чи в політичних, чи в економічних інтересах.
Що таке Укрпошта насправді? Це насамперед десятки тисяч невеличких відділень у найвіддаленіших закутках України. Село Петрушки всього в 10 кілометрах від столиці. Подивимося, в якому тут стані відділення Укрпошти.
Зарплату, звісно, хотілося б більшу.
А можна дізнатися, яка у вас саме?
1200.
От скажіть, у вас є якийсь транспорт там розвозити людям пошту чи немає такого?
Велосипед в листоноші є, який вона сама ремонтувала.
Листоноша відмовилась спілкуватися на камеру, лише зазначила, що взимку велосипедом їздити боїться і 20 кілометрів щодня крокує пішки. Сумнівну діяльність керівництва Укрпошти найближчим часом перевірять правоохоронні органи. Відповідні заяви вже направили як депутати, так і представники профспілок. Залишається сподіватись, що до того часу одне з найбільших держпідприємств України не збанкрутіє.